В даному відео я вам покажу, як в Mask Empire підключити гаманець, Telegram-гаманець та зробити транзакцію для його активації. Заходимо в Mask Empire, три крапочки, Airdrop. Заходимо в Airdrop, підключити гаманець, підключаємо Telegram гаманець, погоджуємося. В кого немає, зразу створюємо цей Telegram гаманець. Немає. Розпочати знайомство. Створити вручну, продовжити. Вводимо три слова, які були на попередній вкладці. Нажимаємо далі. Перейти до Ton Space. Дозвіл приєднати гаманець до Mask Empire. Повернутися до Mask Empire. Повертаємося, повернулися, тоді нажимаємо здійснити транзакцію Ton. Нажимаємо здійснити транзакцію. Транзакція дана не проходить, тому що недостатньо коштів. Потрібно поповнити Ton Space. Заходимо назад в гаманець. Заходимо в гаманець, нам потрібно Ton Space, мінімум 0,6 Ton Space, але їх купити не можна, тому ми, це бета-версія, заходимо назад на головну сторінку гаманця і купляємо тонкоїни, а тоді з тонкоїна переведемо в Ton Space. Заходимо в тонкоін, поповнити нажимаємо. Поповнити, найкраще це експрес-купівля, це найлегше, там можна купувати різну суму. Експрес-купівля, купуємо в тонкоїнах, купуємо в гривні, продовжити. Беремо 200 гривень, це мінімальна сума, на яку можна купити тонкоїни. Нажимаємо придбати, проходимо, ставимо галочку, проходимо верифікацію, підтвердити, підтверджуємо номер телефона, продовжити, поділитись своїм контактом. Вводимо ім'я та прізвище і дату народження. Вводимо актуальні дані, бо в подальшому потрібно буде прикріпити якийсь ваш документ, який посвідчує вашу особу. Найкраще це водійське посвідчення. В кого нема водійського посвідчення, там ще є декілька варіантів підтвердження особи, там ID-паспорт або ну, є різні, зараз ми побачимо. Беремо готово, далі продовжити. Знову вибираємо тонкоїни, знову гривня. Ну, декілька разів так буде вискакувати. Знову вибираємо 200 гривень, продовжити. Підтвердити оце, підтвердити особу за допомогою вашого посвідчення водія.
Заходимо, воно загружається, продовжити. Продовжити. Зараз вискакує, за допомогою чого вам буде підтвердження особи. Пройдіть перевірку, надайте документ, продовжити. Вибираємо всі країни, крім Сполучених Штатів, продовжити. І тут водійське посвідчення, ID-карта, дозвіл на проживання. Ну, вибираємо найкраще водійське посвідчення. Продовжити, завантажити його або сфотографувати, або завантажити з галереї. Завантажили документ. Коли пройшли верифікацію, додали водійське посвідчення, знову пише, скільки вам поповнити. Беремо 200, це мінімальна сума 200. Бачите, в екстра пише мінімальна сума 200. 200 придбати. І вже вам вискакує, в якому банку. Можна Моно, Пумб, тут Себанк. Мені краще Приватбанк. Кому може Моно, кому Пумб, кому як краще. Берете продовжити. І зараз вискакує ваша транзакція з якимось продавцем. Ви чекаєте. Коли вискакує транзакція, там буде номер карточки продавця. На цей номер потрібно буде скинути йому 200 гривень через Приват24. Ви заходите, от, сплатіть для отримання. На протязі 15 хвилин потрібно це все зробити. Відкриваєте Приватбанк і от копіюєте номер карточки, скидаєте йому 200 гривень. Коли це все скинуто, нажимаєте «Оплата здійснено» і нажимаєте «Завантажити файл». Коли ви здійснюєте оплату в Приват24, потрібно зберегти цей чек, зберегти там на електронній адресі, його скачати і тоді скинути сюди. Нажимаєте «Оплата» і отут додаєте цей файл. Добавляєте файл, який у вас був там на Приват24. Добавляєте, і вам зараховуються кошти. Коли ви завантажили чек, там на протязі 10 хвилин вам приходить смс, що отримано там 0,7 тонкоїна від такого-то продавця. Коли ви завантажили туди файл, обов'язково потрібно туди завантажити файл. Тоді прийдуть вам кошти. Прийшли кошти. Тепер у вас буде там в тонкоїнах 200 гривень, тут в мене вже просто менше, є в тонкоїнах 200 гривень. Їх переводимо в Ton Space. Заходимо в Ton Space.
Поповнити переказ зі свого гаманця, і ми переводимо з балансу тонкоїнів. Отут у вас буде баланс тонкоїнів 0,7. Переводите 0,56 тонкоїна. Мінімум. Це потрібно перевести, тому що 0,5 вам потрібно зробити транзакцію, і 0,05 береться комісії. Ну і ще 0,01 я просто залишаю, що вдруг змінюється ціна. Там ціна постійно росте, там кожних 5 хвилин може ціна відрізнятися. Якщо ви поповните на 0,55, ціна підросте на гривню і вам вже не хватить на транзакцію. Тому 0,56 можна, 0,06 можна навіть тих Ton Space, у вас все рівно їх 0,7, вам нікуди ви їх не подінете, цей 0,1. Ви здійснюєте сюди переказ цієї транзакції. Бачите, мінімально мені 0,1, у мене 0,1, так. Нажимаєте "Продовжити", і воно вам зараховує в Ton Space Beta. І все. І у вас буде тут Ton Space Beta 0,7, ну або там 0,6, скільки воно у вас буде. Тоді можна, тоді потрібно заходити в Mask Empire. Назад заходимо. Повертаємося назад в Mask Empire, заходимо, нажимаємо "Здійснити транзакцію Ton". Вона грузиться, просить підтвердження цієї транзакції. Тут ми можемо побачити, що вони просять 0,5 тонкоїна для даної транзакції. Також, крім 0,5 тонкоїна, так як я казав попередньо, що тут є комісія. Комісія зараз складає 0,058. Зменшилась комісія, це 2,37 в гривнях. Ми підтверджуємо цю транзакцію дану, підтверджуємо. Далі нажимаємо "Повернутися до Mask Empire", повертаємося і чекаємо, поки пройде дана транзакція. Вона може пройти як за декілька секунд, так і може бути зайняти декілька хвилин. Транзакція пройшла, заходимо в квести, в квестах забираємо завдання за підключення тон гаманця, забираємо монетки, так, і також забираємо монетки за здійснення транзакції Ton. Позабирали монети, заходимо назад в airdrop, перевірити, чи все пройшло, чи все добре. Так, все добре, все пройшло, транзакція здійснена. Та